Я впевнена, що ви давно шукали рецепт такої піци. Це щось неймовірне. Гляньте тільки на ці бортики, і це можливо вдома. Для цього рецепту не потрібна спеціальна апаратура чи сильне борошно, це все набагато простіше, і зараз ми це зробимо. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решта напишу в описі та виведу на екран. Гляньте ще раз на ці повітряні бортики і починаємо. І як майже завжди в дрожжевому тісті ми починаємо з опари. Для опари нам потрібна вода, дріжджі та борошно. Я трішки відливаю води в дріжджі в меншу ємність для того, щоб їх розчинити. Ну, так мені набагато легше, ніж у більшій ємності. Я їх розчиняю і потім вже тоді вливаю в основну воду. Всі, хто стежить за мною, за моїми рецептами, знають, що я стараюся опару заводити в якійсь ємності, не в тій, якій буду замішувати, а щоб вона була вузенька і вища. Тоді опара росте вверх і вона стає набагато сильнішою. Взагалі рахується, що піца має бути на опарі біга, але ми сьогодні з вами робимо майже сто відсотків вологості опару. Маємо сто двадцять п'ять грамів води, зауважу, грамів, не мілілітрів. Все відважуємо у грамах. вісім грамів дріжджів і сто двадцять п'ять грамів борошна. Вона мені чимось, ця опара, на закваску схожа. Якби не дріжджі, то от вам і сто відсотків вологість. Швидше за все, цю опару можна назвати опара поліш. Але зараз не про опару. Зараз нам потрібно все змішати, накрити нашу ємність і лишити на півтори години, не менше. Але все дуже сильно залежить від того, яка температура у вас в оселі. У мене на сьогодні двадцять три градуси, і моя опара для того, щоб набрати свою силу, піднятися і повністю активуватися, їй знадобилося на це півтори години. Тому у вас є час зайнятися своїми справами, а опара нехай набирається сил. І за півтори години ми маємо ось таку красунечку. Вона неймовірна, вона гарно підійшла, вона волокниста, вона саме така, як потрібна для того, щоб наше тісто було неймовірне. Пам'ятайте, дуже багато чого в тісті залежить від опари. Навіть, я б сказала, не дуже багато чого, а все в тісті залежить від опари. Опара – це фундамент, і фундамент має бути міцним. Хочу окремо звернути вашу увагу на воду. Якщо ви бачите, у мене подекуди навіть крига є. Я перед цим ставлю її до морозилки, щоб вона була максимально холодна, ніякої теплої води. І от в цю максимально холодну воду ми додаємо опару. Саме головне, якщо ви так ніколи не робили, не хвилюйтеся, не переживайте, все буде добре. Насправді це тісто, воно дійсно дуже сильно любить холодну воду. До води додаємо опару та цукор, який йде в рецепті. Все це розмішуємо та додаємо борошно.
Борошно розмішую мішалкою до тих пір, поки воно розмішується, а потім переходжу робити це руками для того, щоб об'єднати всі ці інгредієнти, щоб я візуально борошна вже не бачила, щоб вся суміш наша, от, наше майбутнє тісто, щоб все воно було вологе. Борошно я використовую звичайне, ніякого сильного борошна я зараз не використовую. Якщо у вас є можливість, ви можете купити там, наприклад, борошно якесь з білком, там, ну, хоча б тринадцять. Якщо ні, можна з білком десять, нічого, ну, тобто любе абсолютно борошно можна використовувати. От саме для цього рецепта не потрібно ніякого спеціального борошна. Після того, як ми це все об'єднали, тісто комфортним не буде. Воно навіть, ну я б сказала, що таке страшненьке трішки. Але ми його лишимо на тридцять хвилин, пройде оцей процес автоліза, який допоможе розвити клейковину, і тісто стане просто ідеальне. Побачимо, що буде за тридцять хвилин. Тому що зараз воно, ну таке, ну геть ніяке. Через тридцять хвилин нам потрібно в тісто вмісити сіль та олію. Стосовно солі я беру звичайну, ви можете брати будь-яку. Стосовно олії можна використовувати оливкову олію, можна використовувати звичайну олію. Я пробувала і так, і так, і чесно скажу, різниці я зовсім не помітила. Сіль я додаю відразу, олію поступово. І гляньте, ось дивіться, яке тісто. Ну ви подивіться, це тільки за рахунок оцих тридцяти хвилин, яке воно відпочивало. Все, більш ніякого замісу тут не було. Вмішуючи руками сіль, поступово додавайте олію, щоб вам легше це було робити. Якщо відчуваєте, що починає тісто прилипати, зразу додавайте олії. Тісто вимішуємо до того, щоб консистенція тіста, тобто нам не потрібно, щоб воно було гладке. Нам потрібно, скажімо так, щоб воно було напівгладке. І якщо орієнтуватися по часу, то мені на цей заміс для того, щоб вмісити сіль та масло, знадобилося з усім дванадцять хвилин. Але, знову ж таки, це дуже сильно залежить від того, наскільки ви будете інтенсивно місити і наскільки ще холодну воду ви взяли. Тобто, чим холодніша вода, тим легше воно буде вимішуватися. Набагато легше, тому воду старайтеся обов'язково брати холодну. Взагалі, якщо ви будете робити таку піцу літом, ставте, якщо є можливість, всі інгредієнти в морозилку. І борошно, і сіль, і цукор, все окрім олії. Чим холодніші будуть інгредієнти, тим краще буде замішуватися тісто і тим смачніший буде виріб. І це навіть скоріше не рекомендація, а правило, яке я б не радила ігнорувати.
І в результаті у нас виходить ось таке тісто, яке ми знову відправляємо на тридцятихвилинний відпочинок. Іноді час робить свою роботу краще, ніж заміс. Ось таке в нас зараз тісто, і ми будемо робити предформовку. Для цього нам обов'язково знадобиться борошно, тільки борошно, нічого крім борошна. Ні олія, руки не змочувати, нічого цього робити не потрібно. Притрушуємо стіл борошном, викладаємо тісто, будемо поділяти його на три піци. Саме головне зараз не лякайтеся, тому що багато хто, хто бачить таке тісто перший раз, він лякається. Але насправді нічого страшного тут немає. Так, воно не таке, наприклад, як ми місили калачі чи там хліб томатний ми робили. Воно зовсім інше, воно досить вологе і з ним не так комфортно працювати. Але з ним реально можна працювати, воно піддається. І якщо потрібно, допомагайте борошном чи шпателем. Зараз потрібно її розділити на три частини. Я роблю це без вагів. Якщо на продаж, то роблю це через ваги. А сьогодні я роблю піцу для себе, тому роблю це, ну, як то кажуть, на око. Якщо на око боляче, то робіть тоді все-таки через ваги. Ще хочу додати стосовно тістомашини. Якщо у вас буде заміс неручний, будете робити це планетарним міксером чи комбайном, робите все те саме, єдине, що потрібно обов'язково контролювати температуру тіста. Ця піца має невеликий час замісу, я сумніваюся, що тісто зможе перегрітися, але ні в якому разі не допускайте перегріва тіста. Приступаючи до формовки, скажу, що нам потрібно зараз зробити такий, ну, умовний колобок. Якщо ви робите це якось по-іншому, ви можете робити по-іншому, я роблю це ось так. Саме головне, слідкуйте за тим, щоб всередині багато борошна не було. Тобто, якщо є сильно багато борошна, візьміть та приберіть його. Далі підкручуємо всередину, трішки, так, я б сказала, напружуємо тісто. Все, перший колобочок готовий. Беремо якусь будь-яку зручну ємність, в якій вони у нас будуть підходити, а підходити вони у нас будуть годину, і викладаємо колобки. Я беру одну ємність, у мене ось такий лоток. Але вам для початку раджу кожну піцу покласти, ну, наприклад, там в миску якусь сильно, воно не розійдеться, сильно не підійде, тому можна взяти якусь там, ну, будь-яку миску вдвічі більше, там, чим цей колобочок. Продовжуємо далі формувати наші колобки, і коли вони будуть сформовані, накриваємо, лишаємо їх на годину у спокої, а за цей час можете підготувати те, чим будете наповнювати піцу. Сьогодні я зроблю три піци, зараз буду показувати тільки одну, а взагалі в мене буде три наповнення. І стосовно наповнення, перша — це одна з моїх улюблених груша, камамбер, моцарелла та рукола, мені вона дуже подобається.
Друга — це мисливські ковбаски та зелені оливки, теж дуже смачна, і оливки, якщо є, бажано, щоб все-таки були такі кисленькі. Іноді, коли в мене немає, наприклад, оливок, я беру кислі огірки. І це дуже смачно. Тільки не такі консервовані, а саме кислі. Дуже смачно мисливські ковбаски з кислими огірками. І третє у мене наповнення буде це сир, який у мене є. У мене два види моцарели сьогодні і камамбер. Тобто, ну, назвемо її три сира. Ось так зараз виглядають наші три колобочки. Вони постоять десь годинку, і за годинку вони розійдуться. Тому бажано, мабуть, все-таки для першого разу складайте їх в окремі якісь ємності. І ось так виглядають колобочки після того, як вони годину постояли. Це, бачите, вони так зійшлися, це те, про що я говорила. За допомогою шпателя або борошна, в принципі, вийняти їх легко, я вже до цього звикла. Вам все ж таки рекомендую зробити це окремо. Остаточну формовку піцу я буду робити на кукурудзяному борошні і вам раджу. Але для початку, якщо у вас немає, ви робите це на пшеничному борошні. Потім зробите на кукурудзяному і відчуєте різницю. А тепер саме головне. Бачите булічки, які у нас утворилися? І зараз нам саме важливо нічим їм не зашкодити. Оце повітря, воно дуже-дуже важливе. Ми його підганяємо під бортики, щоб бортики в нас були повітряні. Є люди, які не люблять в піці бортики, але повірте, оці повітряні бортики люблять навіть ті, хто ніколи їх в житті не їв, тому що думав, що він їх не любить. І коли вже трішки піцу сформували, переносимо її на пергамент. Остаточне формування буде на пергаменті. Єдине, що я пропустила, коли ми сформували наші кульки, нам обов'язково вже потрібно вмикати духовку. Духовка має бути розігріта на максимальну температуру. Бажано взагалі триста градусів, але не в усіх є ці триста градусів, тому сама максимальна температура, яку може вижити ваша духовка. Зараз не знаю, а от коли ви будете формувати, ви відчуєте неймовірне задоволення, коли будете робити ось цю розтяжку. Тісто дуже ніжне, воно настільки піддатливе, легке, з ним, ну, дуже, от зараз з ним просто працювати одне задоволення. У мене діаметр двадцять п'ять плюс-мінус, але, знову ж таки, це не показник. Я ділила без вагів, це раз, це по-перше. А по-друге, основна наша задача, от бортики і сама по собі піца, тісто має бути дуже тоненьким, воно не має бути товстим. Тобто ви розкатуєте, вірніше не розкатуєте, ні в якому разі не розкатуєте, ви його розтягуєте акуратно від центру до країв, виділяючи бортики так, щоб воно було тоненьке.
І якщо під час оцієї розтяжки ви бачите, що у вас трішки прилипає рука, нічого страшного, скористуйтеся борошном і продовжуєте робити. І коли вас задовільняє центр самої піци, ви бачите, що вона у вас така тоненька виходить, ви можете починати її наповнювати. Саме цю піцу з грушею я люблю без соусу, тому в якості соусу я відразу її трішки посипаю моцарелою. Стосовно кількості сира, я вас не зорієнтую. Мені подобається, щоб сиру було багато, тому я його не шкодую. Ну, хай буде там орієнтовно плюс-мінус там двісті п'ятдесят грамів, але я не дотримуюсь цієї норми. Зараз викладаю груші. Груші можна карамелізувати, але я використовую, коли я використовую грушу сорту конференція, тоді я її не карамелізую, вона мені і так подобається. Ну і взагалі, якщо груша солодка смачна, не потрібно її карамелізувати. Зараз я ще трішки посипаю її моцарелою і буду відправляти в духовку. Ця піца у мене буде груша, моцарела, камамбер та рукола. Але відразу з руколою я її в духовку не відправляю. Чому? Тому що якщо вона піде в духовку відразу з руколою, то з цієї руколи буде таке, що я навіть не наважусь сказати. Тому ось в такому стані я відправляю її зараз в духовку до того моменту, як у неї не запечуться повністю бортики. Піцу переношу в духовку на розігріте деко за допомогою ось такої лопатки з фанери. Це можна робити за допомогою картона, за допомогою, наприклад, ще одного деко, якщо є його розвернути, будь-як, як вам буде зручно. Орієнтовний час випікання – це десь в районі семи хвилин на максимальній температурі, тому не розраховуйте, що це буде довго. І орієнтуємось ми на бортики. Якщо ви бачите, що бортики вас влаштовують, все, піца готова. Зараз я додаю руколу, моцарелу, камамбер і знову відправляю в духовку. І на майбутнє будь-яку піцу, яку ви будете запікати з зеленню, або, наприклад, у вас будуть шматочки якогось такого дуже тоненького м'яса, ви от все це кладете після основного запіку, для того, щоб воно не погоріло. Зараз я озвучую і зрозуміла, що я забула ще покласти сюди прошуту. Так, прошуту теж тут буде смачно. І якщо ви в якусь піцу будете вкладати прошуту, прошуту теж після основного запіку, щоб воно не пригоріло. Обов'язково. Оце не пригоріло буду повторювати декілька разів, тому що це дуже важливо. Також важливо щодо пармезану.
Його можна використовувати, його можна не використовувати, це за бажанням. Але якщо ви його використовуєте, от я б радила робити це взагалі після випічки. Відразу виймаєте піцу з духовки і потім потираєте її пармезаном. Робити це можна і коли ви будете робити основний запік, вірніше, коли вона буде у вас випікатися, але ну, от мені подобається більше, коли він уже після того, як я випікла, я його наношу. На саме головне, щоб основа була гаряча, тоді він гарно плавиться відразу ж і робиться от такий неймовірний якийсь присмак, якого я не відчуваю, коли, наприклад, натираю відразу його, коли ставлю пекти. Але знову ж таки зауважу, що це особисто моя думка. Можливо, комусь подобається по-іншому. Це все може бути, тому я на цьому взагалі не наполягаю. Це, ну, це не те, на чому потрібно наполягати. Все, цю піцу відправляємо в духовку буквально на пару хвилин, а за цей час я вже виймаю піцу, яка у мене з мисливськими ковбасками та оливками. Я беру оливки з пармезаном або з пепероні. Вони подобаються, вони такі якісь кислуватенькі, і мені до мисливських ковбасок це дуже пасує. Стосовно пармезану, знову ж таки, хочете робіть, хочете не робіть, так, це смачно, але і без цього теж смачно. Піцу нарізаю ножицями і вам раджу теж так робити, тому що це набагато зручніше, чим отим ножем. І стосовно бортиків ще хотіла додати, що якщо навіть я роблю піцу з якимсь соусом, я ніколи не розмазую соус на бортики. Чому? Тому що вони потім розмокають і робляться, ну вони не є вже такими хрумкими, які вони от зараз. Зараз вони просто їж і хочеться. Також я хочу додати щодо заморозки. Якщо ви хочете таку піцу заморозити, ви можете її відразу порізати, скласти її одна на одну шматочки в харчову плівку, заморозити, потім просто вийняли, розклали її на тарілку і розігріли. Вона у вас буде як свіжа. Якщо ви хочете морозити заготовки, ви випікаєте заготовки без нічого, не робите ніякої начинки, просто посередині заготовки вам потрібно декілька разів пройтись вилкою, щоб вона у вас не здулася. Саме тісто морозити я не рекомендую. А ще хочу додати, що якщо ви замісили тісто і ви бачите, що у вас там по якимось причинам не виходить зараз зробити піцу, або ви зробили одну піцу, а на іншу у вас не вистачає часу, це тісто може зберігатися в холодильнику до двох діб. Сміло ставте його і займайтеся своїми справами, все, що вам потрібно. На протязі двох діб ви можете зробити, і вона буде навіть ще краще. Від холодної ферментації тісто набагато краще розкриє свій смак. Проте потрібно пам'ятати, що Температура холодної ферментації має бути плюс-мінус сім градусів, тобто вона не має бути за низькою. Якщо вона буде сильно низька, тісто, ну, ніякої ферментації відбуватися не буде. Взагалі, я думаю, що я пояснила все детально, але якщо будуть якісь питання, обов'язково їх задавайте, пишіть, у мене завжди є зворотній зв'язок. Можливо, комусь цей рецепт здасться складним, але насправді хочу сказати, його можна адаптувати, тісто можна зробити більш густішим, все це можна придумати для того, щоб вам полегшити роботу, але кожне полегшення – це мінус, який ми маємо на кінцевому результаті. Тобто це вже інший зовсім смак. Тому для того, щоб отримати гарний результат, обов'язково потрібно попрацювати, і ви маєте це знати. Тісто любить, щоб за ним піклувалися, воно дуже любить до себе увагу, його потрібно любити. І якщо ви будете любити тісто, воно полюбить вас. Всім дякую за перегляди та вподобайки, дякую за те, що ви мене підтримуєте. Впевнена, що ця піца стане вашою найкращою піцею. Будьте здорові, живіть у мирі і до наступних відео.